Привіт! Мене звати Ольга Розенко, і я практикуючий психолог та хібукі-терапевт. Я прагну допомогти кожному клієнту знайти своє місце, відчути впевненість та внутрішню гармонію. Я навчаюся на магістратурі та додатково вивчаю курс пропедевтики психіатрії, щоб дозволити мені глибше розуміти психологічні процеси. Мій досвід постійної практики 2 роки. Крім того, я перебуваю в особистій терапії, тож добре знаю, як це бути клієнтом психолога. Це допомагає мені краще розуміти потреби моїх клієнтів і створювати довірливі стосунки. Я позитивна і емоційна людина, яка вірить, що кожна дитина має право бути почутою. І так само в кожному дорослому живе частинка, яка потребує турботи і розуміння. У своїй практиці я завжди керуюся цією ідеєю, створюючи безпечний простір для кожного. Мої клієнти – це діти, підлітки та дорослі. Я спеціалізуюся на таких темах: стосунки між батьками та дітьми, емоційне вигорання, самооцінка, вікові кризи у дітей, готовність дитини до школи та адаптація до навчання, пошук внутрішніх ресурсів та сил. Перша консультація для батьків є ключовим етапом у роботі з психологом, коли йдеться про консультування дітей. Вона є обов'язковою, оскільки дозволяє обговорити важливі моменти, які недоцільно проговорювати в присутності дитини. Під час зустрічі з батьками психолог дізнається причини звернення та очікування батьків від консультації, важливі події та можливі травматичні ситуації в житті дитини, які можуть вплинути на її емоційний стан, які основні моменти батьки вважають значущим для обговорення. Це дає можливість психологу краще зрозуміти ситуацію, вибудувати довіру та планувати подальшу роботу з дитиною. Тому перша консультація – це можливість для батьків дати свою перспективу та підготувати ґрунт для ефективної взаємодії з дитиною. Завдяки цьому всі подальші консультації з дитиною будуть більш точними з урахуванням потреб і досвіду сім'ї.